Доброго дня ще раз. <clears throat> Чому прокурор області покриває правопорушників в погонах та мантіях? З таким запитанням я хочу звернутися до прокурора області. Причина яка чи підстава? дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року я звернувся з заявою про обласну, Львівську обласну прокуратуру про вчинене кримінальне правопорушення суддями Журебідою та Мокрецьким. Навожу текст цієї заяви. двадцять першого травня дві тисячі двадцять першого року суддя Буського районного суду Жеребіда ухвалив постанову про направлення по підсудності до Житомирського районного суду Житомирської області матеріали справи номер дев'ятсот сорок три дріб дев'ятсот сімдесят шість дріб двадцять один про адміністративне правопорушення щодо притягнення до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто тридцять КУпАП Слєпова Володимира, який, згідно протоколу про адміністративне правопорушення від одинадцятого нуль п'ятого у стані алкогольного сп'яніння керував транспортним засобом на автодорозі М нуль шість Київ-Чоп п'ятсот третій кілометр. Наголошую, п'ятсот третій кілометр. В обґрунтування такого рішення суддя Жеребіда у тексті постанови вказав наступне. Відповідно до вимог частини першої статті двісті сімдесят шість КУпАП, справа про адміністративне правопорушення розглядається за місцем його вчинення. Справа про адміністративне правопорушення передбачена, зокрема, статтею сто тридцять, коли правопорушення вчинене водієм, може також розглядатися за об-, за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання правопорушника, частина друга статті двісті сімдесят шість КУпАП. Згадане рішення суддя ухвалив ще й тому, що Слєпов проживає у місті Житомир. Неправосудність судового рішення, ухвалене суддею Жеребідою, ґрунтується на вимогах Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення досудового розслідування окремих категорій кримінальних правопорушень, документ номер двадцять шість сімнадцять, риска вісім, редакція від двадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року, що набрав чинності першого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року, у відповідності до вимог якого до статті двісті сімдесят шість КУпАП внесено наступні зміни. У частині другій статті двісті сімдесят шість слова та цифри частиною першої, другої, третьої, четвертої статті сто тридцять виключити. Таким чином, станом на дату ухвалення суддею Жеребідою постанови у справі номер дев'ятсот сорок три дев'ятсот сімдесят шість дріб двадцять один вже не були чинності зміни до статті двісті сімдесят шість КУпАП, у відповідності до яких справа мала розглядатись за місцем вчинення правопорушення, тобто у Буському районному суді Львівської області.
З огляду на викладене можна дійти висновку, що у тексті постанови відомості, викладені суддею Жеребідою про можливість розгляду справи за місцем проживання правопорушника, є такими, що не відповідають дійсності, тому такі, такі дії згаданого судді, згідно вимог статті триста шістдесят шість ка ка України, містять ознаки службового підроблення. сьомого липня дві тисячі двадцять першого року суддя Житомирського районного суду Житомирської області Мокрецький за наслідком розгляду справи ухвалив постанову, якою визнав Слєпова винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцять, призначив адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі тисячі неоподаткованих мінімум доходів громадян з позбавленням права керування транспортним засобом на один рік. Згадана постанова ухвалена з порушенням вказаних вище змін до статті двісті сімдесят шість, які набули чинності першого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року. Замість того, щоб повернути справу номер дев'ятсот сорок три дріб дев'ятсот шістдесят сім сімдесят шість дріб двадцять один до Кам-, до Буського районного суду, до Буського районного суду Львівської області для розгляду за місцем вчинення адміністративного правопорушення, суддя Житомирського районного суду Житомирської області Мокрецький з порушенням правил підсудності, тобто теж неправосудно, за межами закону розглянув справу, ухвалив постанову і незаконно притягнув до адміністративної відповідальності Слєпова. Таким чином, Буський районний суд Львівської області та Житомирський районний суд Житомирської області, кожен із них долучився до незаконного притягнення до адміністративної відповідальності Слєпова шляхом ухвалення завідомо неправосудних судових рішень. Кримінальним кодексом України, стаття триста сімдесят п'ять, встановлено відповідальність за постановлення суддею завідомо неправосудного вироку, рішення, ухвали або, або постанови. А статтею триста шістдесят шість службове підроблення, значить, передбачена відповідальність за внесення, за внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей. На підставі викладеного у відповідності до вимог статті двісті чотирнадцять ка пе ка України прошу слідчого або прокурора не пізніше двадцяти чотирьох годин після отримання цієї заяви внести відповідні відомості до Є Р Д Р та розпочати досудове розслідування за вказаним фактом правопорушень з боку суддів Журебіди та Мокрецького. Про наслідки розгляду заяви про вчинене кримінальне правопорушення прошу повідомити у встановлений законом строк, надавши копію витягу з Є Р Д Р дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого. Сьогодні двадцять четвертого дванадцятого. Минуло вже два тижні. Минуло після того, навіть більше як два тижні. Ні, два тижні. Минуло після того, як я направив заяву про вчинене кримінальне правопорушення до прокуратури області, яка має розглядатися у відповідності до вимог закону два, не пізніше двадцяти чотирьох годин. Так ось я звинувачую прокурора Львівської області в тому, що він покриває правопорушників суддю Мокрецького, суддю Журебіду і, і покриває працівників поліції, які, якщо пригадуєте, я вже це діло оприлюднив, які тричі зупиняли цього Цього Слєпова тричі зупиняли в цей день і кожного разу його штрафували, притягали і, і писали, що він, що він є у стані алкогольного сп'яніння і так далі. І це роби, виробляли працівники управління патрульної поліції, які, до речі, на мій запит до сьогоднішнього дня не надали, не надали інформації. Значить, я, вірніше, звернувся зі зверненням, що вони провели службове розслідування по цьому факту. Так мені до цього часу не надали відомості про те, чи проводиться, чи не проводиться е, службове розслідування по цьому факту. Фактично, фактично це злочинці в погонах тричі зупиняли цього Слєпова і тричі його доїли, тричі складали протоколи і тричі відпускали, що ніби він в стані алкогольного сп'яніння. А тепер до цієї, до цієї заяви хочу ще одне додати. Станом на дату написання цієї заяви я не володів інформацією про те, що п'ятсот третій кілометр – це є територія Кам'янка-Бузького району. Так от, суддя Журебіда, суддя Журебіда двічі, вдвічі, значить, є правопорушником. Перше те, що він прийняв цю, цю заяву до провадження, він не мав права її, цю заяв, цей протокол про адміністративне правопорушення він не мав приймати до провадження, а мав відправити до Кам'янко-Бузького суду. А він, мало того, що він прийняв, так він ще й від, відфутболив до Житомирського районного суду. Тобто він ще й зробив Мокрецького, ще й зробив винним, тому що Мокрецький теж вчинив правопорушення. Тут колективна, тут ціла, значить, проглядається злочинна схема, до якої причетна цілий, цілий ряд, цілий ряд посадових осіб в мантіях, в погонах. І до цього долучився ще й прокурор області, який приховує оці всі правопорушення, які вчиняються на дорогах. Так що я ще раз наголошую, я звинувачую прокурора в тому, що він стає співучасником цього злочинного угруповання і приховує це злочинне, оці злочинні дії, які вчиня, вчинялися, е, вчинялися правоохоронцями. Прошу підписуватись на мій канал і надавати свої коментарі. Дякую за увагу.